Ви думаєте, що знаєте все про свою планету? Подумайте ще раз. Можливо, ви ніколи не літали між гірськими піками. Можливо, ви не бачили знамениті башти Сванетії. Ймовірно, ви ще не знаєте про футуристичну архітектуру Батумі і не володієте секретом приготування чачі. Не зустрічались з президентом на день його народження? Не біда. Щоб все це вам показати, ми вирушили в країну, яку дуже добре знаємо і про яку варто дізнатись більше, бо вона швидко змінюється. Адже дух подорожей веде до великих відкриттів. Знайомтесь, це Грузія, нова країна з древньою історією.
Ось на таких машинах літають високо в горах. Особисто я згадав фільм «Міміно» і посміхнувся.
Грузія починається з візуального підтвердження, що Великий Кавказький хребет справді великий і високий. Під крилом нашої машини місця, де живуть люди на висоті понад 2000 метрів над рівнем моря. В енциклопедіях пишуть, що це найвисокогірніші поселення в Європі. Вони знаходяться навіть вище, ніж в центральноєвропейських Альпах. Три вершини на території Грузії перевищують висоту в 5000 метрів. Гора Шхара, Джангітау та згаслий вулкан Казбек. Саме тому до Грузії з'їжджаються команди альпіністів з усього світу. А в містечку Местія, куди ми прилетіли, мешкає лише 2000 людей. Сванетію називають сейфом Грузії. Сюди в часи воєн привозили на збереження державну скарбницю та національні реліквії. Сімейні гарнізони тримали облогу в баштах під захистом кам'яних стін впродовж багатьох місяців. Перебуваючи в горах Сванетії, ми, звичайно, не могли не подивитись і не показати вам ось ці дивовижні споруди. Це башти фортеці, які в гірській Грузії почали зводити, починаючи десь приблизно з 8-9 століття. І зрозуміло, що служили вони захистом і фортецею для цілих сімей, які згодом оформились в такі потужні грузинські клани.
Історичні місця мають свій прихований шарм. Тут можна доторкнутися до каміння, яке тримали людські руки багато століть тому. Відчуваючи смак історії, можна пожити кілька тижнів і написати не один сценарій для героїчного епосу.
Вот это вообще фамильное место. Называется Ланчвали. В Ланчвали проживала и до сих пор проживает одна большая сванская семья, фамилия Маргиани. Видите вот эти башни? А и раньше у этой фамилии семьи их было 8 этих башен, а сейчас только 4 остались. Вот это одна из башен. Это была самая первая башня у семьи. Это башня конец 8-го, начало 9 века.
მზეს გამსგავსე მინდორს რომ მოეფინება
Она имеет 5 этажей. И каждый этаж, он имел свое предназначение, свою функцию. Первый этаж типа хранилища. Там они хранили продукты на тот период, пока они находились там.
შუქი ანათებს ქვეყანას მაგ შენი თვალებისაო ცაში და ბანო ვარსკვლავო ხელთა დასაჭერო მზისაო
Второй этаж у них был кухней, третий этаж был спальней, четвертый этаж был гостиной комнатой, а пятый этаж, самый последний, он играл защитную функцию. Оттуда сверху они уже воевали.
შუქი ანათებს ქვეყანას მაგ შენი
Ну вот видите, они имеют такой желтоватый цвет, желтоватый оттенок. В раствор этих башен обязательно добавлялись яйца. И они имели такую способность, вот этот раствор, он с каждым годом просто каменел. С каждым годом он становился все крепче, крепче и крепче. Это был секретом тоже фамилиям, не только фамилиям, сванским. Какое соотношение чего, какие там ингредиенты добавлялись, там известь, что-то, вода, яйца, еще, говорит, даже что-то добавлялось. До сих пор гадают и до сих пор не могут понять соотношение чего и какая пропорция к чему была.
Поруч із баштами свани зводили будинки, у яких мешкали сім'ї у мирний час. До такого помешкання нас і запрошує Лариса, яка багато років тому вийшла заміж і живе тут, високо в горах. Лариса, між іншим, пам'ятає про своє українське походження.
Вы пишете по-грузински и по-английски.
По-английски. Ага. Да. А еще надо по какому? По-русски?
Нет, ну вот интересно, что у вас такое двуязычие, грузинский и английский язык, да?
Конечно. Но это для иностранцев. В принципе, английский — это международный язык, все знают. Вот. Ланчвали 8.
Язык сванов сильно отличается от грузинского?
Ну, конечно, сильно. И не только от грузинского. Мегрелы на своем языке говорят, кахетинцы на своем.
Как вы понимаете друг друга?
Ну, я вообще в семье разговариваю по-русски. Со мной все по-русски разговаривают.
Так.
И муж, и дети. Дети между собой по-свански, по-грузински.
Ну, сванский язык вы же понимаете?
Ну да, я понимаю, конечно, это абсолютно два разных языка, грузинский и сванский. Но общее образование, дети учатся грузинскому языку, а между собой уже они разговаривают по-свански.
Так, от ми к вам заходимо. До вашої хати заходимо, додому.
Пожалуйста, пожалуйста.
Так, ось ми в помешканні. Ось місце кухні.
Да, ну это кухня у меня. Здесь я готовлю еду. У меня и украинская кухня, и русская кухня, и сванская. Даже, знаете, я выполняю пожелания моих гостей. Вот они иногда заказывают мне что-то, вот борщ украинский.
От ви вмієте робити український борщ?
Кстати, все очень любят. Обязательно, конечно, умею. И очень даже вкусный. Вот сейчас у меня были с Евросоюза один итальянец, он был в Киеве тоже. И он очень тепло вспоминает то время, когда он там находился. И он меня попросил, чтобы я ему приготовила украинский борщ. Я ему сварила борщ, так вы не поверите, две тарелки он у меня за раз съел, потом еще сам себе наложил. Ну, я была, конечно, очень довольна, мне очень это было, ну, приятно, что ему понравился этот борщ.
У будинку Лариси я помічаю оригінальні картини. Виявляється, що автор цих колоритних робіт – її син. Художнику 11 років, а талант він успадкував від свого батька-художника. Вже на прощання мені кажуть, що тут, в Местії, всі малюють. Воно й не дивно. Світ, у якому живуть ці люди високо в горах, між небом і землею, спонукає вас бачити та передавати іншим цю красу.
Я, знаєте, я йшов і аж зупинився, тому що оце для мене просто, знаєте, я думаю, що це просто обов'язково треба прокоментувати.
Да. Это знаете, кто мне принес? Это у меня были туристы с Украины. Вот недавно, буквально где-то 2 месяца назад, группа. Я не знаю, ну они тоже как туристы приезжали, и они мне подарили украинский флаг. Вот, очень приятно, я его вот такое место повесила.
Наші тут були.
В Сванетії добре, але нам треба їхати далі. Дорога машиною до Батумі гірським серпантином – це справжня пригода. Місцеві гори відрізняються від наших Кримських та Карпат. В Грузії це справжні скелі з твердого каменю, ніби посіченого гігантською сокирою. Гори дихають настільки чистим, особливим повітрям, що хочеться наповнити ним легені і тримати його всередині себе якомога довше. А навколо поширюється живий звук справжніх водоспадів та гірських річок. Тут природа сама пише власну симфонію життя.
А за кермом на гірському серпантині краще пам'ятати, де ви знаходитесь. Темпераментні місцеві водії інколи плутають гірські тропи із трасою Формули 1. Ось цей гонщик на чорній BMW явно не розрахував швидкість. Авто вилетіло на узбіччя і зависло над урвищем буквально на чесному слові. А його пілот, вискочивши з кабіни, намагається утримати рівновагу машини до прибуття підмоги з автокраном. Допомога вже на підході, і наші провідники просять не займатися самодіяльністю, не виявляти героїзм і не тягнути машину самотужки. Вона просто може зірватися у провалля висотою в кількасот метрів. Ще кілька годин маневрування гірською дорогою, і ми виїжджаємо на рівнину. Починається Аджарія, яка зустрічає нас рівними дорогами, пальмами, акуратними будиночками і мандаринами. Цитрусові тут вирощують на кожному подвір'ї і продають, як в Україні, яблука.
Да.
3 рубля, 5 рубля.
А хорошие мандарины?
Хороший мандарин.
Сладкие?
Да.
Вы сами их выращиваете?
Да.
Ну давайте, я хочу купить. Почем?
Давай, давай, бери. 5 лар.
5 лар.
Да.
Хорошо.
5 лар на наші гроші – це приблизно 25 гривень. Навіть не зважуючи, зрозуміло, що це не ціна для такої кількості живих вітамінів. Але життєрадісні жінки за ці гроші відвантажують мені вдвічі більше мандаринів і доповнюють враження про гостинну Аджарію лимонами, які теж тут
Давайте. Вот, спасибо.
Спасибо.
вирощують.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Давай, давай.
Это ваш подарок.
Это бонус, да?
Да, подарка, подарка.
Подарок, подарок.
Да, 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 подарка.
Дякуємо вам. Спасибі. Мандарини.
Это лимон.
Спасибо, спасибо.
А нашого оператора Вадима вже запрошують в гості темпераментні жінки. І ми розуміємо, що час тікати.
Красавчик!